Доброго дня, гості і підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про гістологію, анатомію і фізіологію язика. Язик – це м'язовий орган, він приймає участь у процесах пережовування їжі, її перемішування і ковтання. Язик забезпечує звукоутворення, тобто артикуляцію, і є органом смаку, оскільки може розрізняти чотири базових смаки. Рецептори, які сприймають гіркий смак, розташовуються на корені язика. Рецептори, які реагують на солодкий смак, розміщуються на кінчику язика. І рецептори, які реагують на солоний і кислий смаки, розташовуються на бокових поверхнях язика. Анатомічно язик має видовжену овальну форму. Передня його загострена частина називається верхівкою, задня частина є розширеною і називається коренем. Між верхівкою і коренем розташоване тіло язика. Бічні частини язика утворюють край язика. Верхня поверхня язика називається спинкою і вона є опуклою. Основу язика становить посмугована м'язова тканина, волокна якої йдуть у трьох взаємоперпендикулярних напрямках, завдяки чому язик може виконувати складні рухи. Між м'язовими пучками розташовуються прошарки пухкої сполучної тканини, ось ми бачимо м'язові волокна, і між м'язовими волокнами розташована пухка сполучна тканина, у складі якої проходять і кровоносні судини, і нервові волокна, і є скупчення жирових клітин. Язик вкритий слизовою оболонкою, вона покриває посмуговану м'язову тканину і щільно прилягає до неї. Слизова оболонка нижньої поверхні язика вкрита багатошаровим плоским незроговілим епітелієм. На поверхні слизової оболонки відкриваються вивідні протоки великої кількості малих слинних залоз. Нижня поверхня язика містить підслизову оболонку з великою кількістю кровоносних судин. І необхідно відмітити, що цей факт використовується у медицині для сублінгвального введення лікарських препаратів. Тому при невідкладних станах, коли необхідно, щоб препарат дуже швидко подіяв, під язик кладуть ліки, щоб забезпечити їхнє більш швидке всмоктування і надходження у загальне коло кровообігу, причому оминаючи шлунок, кишечник, печінку.
Ефект від такого введення препаратів настає дуже швидко, уже через одну-три хвилини. Сублінгвальний метод введення препаратів використовують при невідкладних станах, наприклад, при серцево-судинних захворюваннях, при стенокардії, при гіпертонічних кризах. На верхній поверхні язика слизова оболонка представлена багатошаровим пласким незроговілим епітелієм. Епітелій і власна пластинка слизової оболонки утворюють багато виростів, які називають сосочками язика. У сосочках язика розташовуються рецептори різної чутливості. Розрізняють такі типи рецепторів язика. Це ниткоподібні, конічні, грибоподібні, листоподібні і жолобкуваті. Ниткоподібні сосочки і конічні сосочки, вони є найбільш численними, вони рівномірно розподілені по всій поверхні язика, мають конічну форму і надають язику шорсткості. Ось ми можемо побачити на слайді конічні ниткоподібні сосочки, вони надають язику шорсткості. Ниткоподібні сосочки вкриті багатошаровим, плоским, але зроговілим епітелієм і не містять органу смаку. Необхідно відмітити, що при деяких захворюваннях процес відшаровування зроговілих лусочок із поверхні ниткоподібних сосочків буде уповільнюватись і на язику буде утворюватись білий наліт. Роль ниткоподібних сосочків полягає у забезпеченні тактильної чутливості, тому що вони сприймають відчуття дотику, болю, температури, а також їхня функція полягає у полегшенні переміщення харчових речовин у ротовій порожнині. Всі інші типи сосочків язика вкриті незроговілим епітелієм, на відміну від ниткоподібних сосочків. І вони будуть мати у своєму складі органи смаку, а саме смакові цибулини. Листоподібні сосочки. Вони розташовуються на бічних поверхнях язика у кілька рядів у вигляді ось таких поперечних складок або листків. Між листоподібними сосочками відкриваються вивідні протоки малих слинних залоз, які синтезують секрет переважно білкової природи із вмістом ферментів. Кожний листоподібний сосочок відокремлений від сусіднього глибоким жолобком, ось він.
В епітелії листоподібних сосочків розташовуються смакові бруньки, і ці сосочки добре розвинені у дітей. Грибоподібні сосочки. Вони розташовуються поодинці поміж ниткоподібних сосочків. Багато їх розміщується на кінчику язика і на краях язика. Грибоподібні сосочки широкі біля верхівки, ось ми можемо побачити на слайді, і вужчі біля основи. І тому за формою вони нагадують гриб, звідки і пішла назва грибоподібні сосочки. Вони вкриті тонким шаром багатошарового плоского незроговілого епітелію. У складі епітелію бічних поверхонь грибоподібних сосочків розміщуються смакові бруньки. Жолобкуваті сосочки розміщуються на спинці язика між тілом язика і коренем язика у формі дуги. Вони мають більші розміри, ніж інші. Основу сосочків складає сполучна тканина, яка вистелена багатошаровим плоским незроговілим епітелієм. В епітелії верхньої частини сосочка сполучна тканина утворює численні короткі випинання, це вже будуть вторинні сосочки. Жолобкуватий сосочок всією своєю масою занурений у товщу слизової оболонки язика. Він оточений глибоким жолобком, який називають рівчаком. По інший бік рівчака слизова оболонка утворює валик, який оточує рівчачок. Наступне питання, яке ми з вами розглянемо, це іннервація язика. Язик є унікальним органом, тому що його іннервують п'ять пар черепних нервів. Усі м'язи язика будуть іннервувати язикові гілки під'язикового нерва. Це дванадцятий черепний нерв. Він забезпечує моторику. Інформація про загальну чутливість, а саме про дотик, температуру, біль від передніх двох третин язика передається по чутливих волокнах язикового нерва, який є гілкою нижньощелепного нерву, це п'ятий черепний нерв. Смакова інформація від передньої частини язика передається по чутливих волокнах барабанної струни лицевого нерва, це буде сьома пара.
Від задньої третини язика вся чутлива інформація, смак, дотик, біль, температура передаються по язикових гілках язикоглоткового нерва, який є дев'ятою парою черепних нервів. Від кореня язика інформація передається по чутливих гілках верхнього гортанного нерва, це буде десята пара черепних нервів. Наступне питання – це м'язи язика. М'язи язика є парними і поділяються на дві групи – це власні м'язи і скелетні м'язи. Власні м'язи язика при скороченні змінюють форму язика. Власні м'язи язика представлені верхнім повздовжнім м'язом. Його функція полягає в тому, що він згинає язик, піднімає його верхівку, вкорочує і стовщує язик. При однобічному скороченні відводить язик у свій бік. Нижній повздовжній м'яз, його функція полягає в тому, що він розгинає язик, опускає його верхівку донизу і вигинає спинку, вкорочує і стовщує язик і при однобічному скороченні відводить язик у свій бік. Поперечний м'яз язика. Його функція полягає в тому, що він звужує і стовщує язик і приймає участь у звуженні зіва і глотки. І вертикальний м'яз язика, він сплощує і видовжує язик, утворює на його спинці повздовжній жолоб. Скелетні м'язи язика при скороченні вони змінюють розташування язика у ротовій порожнині. Вони представлені підборідно-язиковим м'язом, його функція полягає в тому, що він висуває язик вперед за межі ротової порожнини, тягне язик вниз і сплощує його. Під'язиково-язиковий м'яз тягне корінь язика вниз і назад і сплощує його. І шило-язиковий м'яз, він тягне язик, особливо його корінь, вверх і назад. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів із буклетів «Крок один». Перший тест із буклету гістології. Чоловік віком тридцяти років звернувся до лікаря зі скаргами на підвищення температури тіла до тридцяти восьми градусів, Слабкість, біль у горлі. Під час обстеження з'ясувалося, що язик вкритий білим нальотом. Які гістологічні структури язика приймають участь в утворенні нальоту? В утворенні нальоту приймають участь ниткоподібні сосочки, тому що вони вкриті багатошаровим плоским зроговілим епітелієм, і при порушенні і сповільненні процесів відшаровування зроговілих лусочок з поверхні цих сосочків, що може бути при різних захворюваннях, на язику буде утворюватись білий наліт. Тому правильна відповідь – епітелій ниткоподібних сосочків приймає участь в утворенні білого нальоту. Наступний тест із буклету «Фізіологія». В умовах експерименту проведено блокаду язикоглоткового нерву. При цьому буде спостерігатися зниження сприйняття такого подразника. Язикоглотковий нерв передає всю чутливу інформацію від задньої третини язика, тобто від кореня язика. А корінь язика – це ділянка, яка відповідає за відчуття гіркого смаку. Тому блокада язикоглоткового нерва буде супроводжуватись зниженням сприйняття гіркого смаку. Наступний тест також із буклету «Фізіологія». У пацієнта має місце пошкодження волокон дев'ятої пари черепних нервів язикоглоткового, формування якого відчуття буде порушено. Язикоглотковий нерв, це дев'ята пара черепних нервів, передає всю чутливу інформацію від задньої третини язика, тобто від кореня язика. А корінь язика – це ділянка, яка відповідає за відчуття гіркого смаку. Тому пошкодження волокон язикоглоткового нерву буде супроводжуватись зниженням сприйняття гіркого смаку. Наступний тест також із буклету «Фізіологія». В клініку звернувся чоловік сорока п'яти років із скаргами на втрату чутливості в ділянці задньої третини язика, функція якої пари черепно-мозкових нервів буде порушена. Вся чутлива інформація від задньої третини язика передається по язикоглотковому нерву, який є дев'ятою парою черепно-мозкових нервів. Тому правильна відповідь А дев'ять. Наступний тест із буклету «Гістологія». Піддослідному змастили кінчик язика місцевим анестетиком. Це призведе до відсутності сприйняття смаку. На кінчику язика розташовані рецептори, які чутливі до солодкого смаку. Тому нанесення анестетику на кінчик язика буде супроводжуватись втратою чутливості саме цієї ділянки і, відповідно, буде порушуватись сприйняття солодкого.
Наступний тест також буклет гістологія. У людини опік кінчика язика, сприйняття яких смакових подразників буде порушено найбільше. Опік кінчика язика призводить до втрати чутливості цієї ділянки язика і, відповідно, сприйняття солодкого смаку, тому що саме на кінчику язика будуть розміщуватися рецептори, які є чутливими до солодкого. Наступний тест також із буклету гістологія. Дитина пошкодила бокову поверхню язика. Які сосочки язика при цьому пошкоджені найвірогідніше? Будуть пошкоджені листоподібні сосочки, тому що вони розташовуються на бічних поверхнях язика, і пошкодження бокової поверхні язика буде відповідно призводити до пошкодження листоподібних сосочків. Наступний тест із буклету гістологія. Хворий сорока семи років скаржиться на погіршення смакової чутливості. Під час огляду лікар помітив явище атрофії слизової оболонки окремих ділянок ротової порожнини. У якій ділянці найімовірніше спостерігаються морфологічні зміни? Морфологічні зміни будуть виявлятись на верхній поверхні язика, тому що тут епітелій слизової оболонки і, власне, пластинка слизової оболонки утворюють сосочки язика, у яких будуть розташовані рецептори різної чутливості. Наступний тест також із буклету гістології. Лікар-стоматолог під час огляду ротової порожнини пацієнта помітив, що його язик вкритий білуватим нальотом. Які гістологічні структури беруть участь у його формуванні? У формуванні білого нальоту язика приймають участь ниткоподібні сосочки, а саме епітелій ниткоподібних сосочків, тому що він є плоским зроговілим, і при порушенні і сповільненні процесів відшаровування зроговілих лусочок із поверхні сосочків, що буває при різних захворюваннях, на язику буде утворюватись білий наліт. Наступні, наступний тест із буклету «Анатомія». При дослідженні лікар визначив, що язик хворого не рухається вперед, він не висувається із ротової порожнини. Який м'яз буде пошкоджений? Буде пошкоджений підборідно-язиковий м'яз, тому що його функція полягає у забезпеченні рухів язика за межі порожнини, за межі ротової порожнини. Наступний тест також із буклету «Анатомія». У хворого порушена больова та температурна чутливість язика, які сосочки уражені. При порушенні больової і температурної чутливості язика будуть вражатись ниткоподібні і конічні сосочки, тому що їхня функція полягає у забезпеченні тактильної чутливості, і саме вони будуть сприймати і відчуття дотику, і болю, і температури.
Наступний тест також із буклету «Анатомія». У хворого порушено відчуття солодкого і солоного смаку на верхівці та по краях язика, які сосочки язика будуть уражені. За відчуття солодкого і солоного смаку на верхівці та по краях язика відповідають листоподібні сосочки. Наступний тест також із буклету «Анатомія». У хворого порушена моторна функція язика, з патологією якого нерва це буде пов'язано. Усі м'язи язика, які забезпечують його моторику, іннервують язикові гілки під'язикового нерву. Тому патологія під'язикового нерва буде супроводжуватись порушенням моторної функції язика. Наступний тест – буклет анатомія. Хворий із запаленням слизової язика, це глосит, скаржиться на розлад смакової чутливості передніх двох третин язика, ураженням якого нерва воно викликано. Смакова інформація від передньої частини язика передається по чутливих волокнах барабанної струни лицевого нерва, це сьомий черепний нерв. Із перелічених відповідей нам підходить барабанна струна. Дякую вам за перегляд відео. Не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки. До зустрічі!